Паралельність в просторі. Ця тема складається з трьох частин. Перша частина – це паралельність прямих. Тобто, що ми мусимо знати про паралельність прямих? Які прямі називаються паралельними, які властивості мають, ознаки, отаке все. Давай намалюємо дві паралельні прямі і все запишемо, що ми мусимо знати про них. Ми повинні знати, що це прямі, які лежать в одній площині обов'язково і не перетинаються. Лежать в одній площині і не перетинаються. Оце означення. Б міститься в альфа, А міститься в альфа і А не перетинає Б. От що значить паралельні. Це буде правило, яке розказує, коли ми маємо право сказати, що дві прямі паралельні. Ознака. Це тоді, коли е, ось так, якщо я з'єднаю між собою, утворю площину між А і Б, так? А і Б паралельні, і С до Б паралельні. Тоді А і С, А і С також будуть паралельні. Якщо А паралельна Б і С паралельна Б, то А паралельна С. Далі ще є правила, які стосуються властивості паралельних прямих. Накресли пряму і постав десь точку біля неї. От пряма А, хай буде точка Б. Так от, через точку Б можна тільки одну пряму провести паралельно до А. Більше не можна. Якщо ми будемо нахиляти, то це вже будуть непаралельні прямі. Така властивість. Єдина пряма Б паралельна. Напиши, якщо, якщо Б точка не належить А прямій, Б належить Б прямій і Б паралельно до А, то Б єдина така пряма, єдина пряма, яку можна провести паралельно до А. Друге, це буде паралельність прямої і площини. Коли ми будемо казати, що пряма паралельна до площини. Дивись, намалюй площину, альфа хай буде, і над нею намалюй пряму А. І буде таке означення. Якщо А і альфа не мають спільних точок, то А паралельна до альфа. Тобто пряма А знаходиться десь окремо від площини альфа, і з нею ніяк не дотикається, не перетинає, взагалі ніяк. Пряма паралельна до площини. Які є правила ще, які дозволяють десь сказати, що пряма і площина паралельні? Креслимо ще раз площину альфа, пряму над нею, і паралельно до неї в площині намалюй ще одну пряму. Бач, паралельні прямі.
А і тут пряма Б. Одна пряма в площині, а друга пряма не в площині. Правило говорить про те, що пряма А буде паралельна до альфа, якщо знайдеться така пряма Б в площині альфа, до якої А паралельна. Якщо А паралельна Б і Б лежить в площині альфа, то А паралельна до самої площини. Які ще властивості треба бачити? Треба намалювати ось таку книжечку. Дивись, отак, ось так. Це буде одна площина. Тепер тут треба намалювати площину ще одну, отак, щоб це було як книгу відкрили. Тобі треба провести пряму, ось тут десь приблизно отак розмістити пряму, щоб вона виглядала, ніби вона перед ними стоїть. Книжка перед нею щось стоїть. Ця пряма не лежить ні в цій площині альфа, ні в бета. Перед ними, у повітрі. Альфа і бета перетинаються по якійсь прямій Б. Так от ця властивість така. Якщо А паралельна альфа і А паралельна бета, тобто ця пряма паралельна до обох площин, немає з ними спільних точок, то А буде паралельна до прямої їх перетину. Альфа перетинає бета по прямій Б, то А буде паралельно до прямої Б. Ось така властивість паралельності прямої і площини.